До школи готові. Більше трьох сотень франківських школярів отримали свої портфелики та сертифікати на тисячу гривень для придбання канцтоварів та іншого приладдя для навчання. Багатодітна мати Ірина Веретко сама виховує чотирьох дітей. Зізнається, підготувати малечу до школи в наш час нелегко, а тим паче двох. Тому такій допомозі рада.
Дуже важко зібрати малих до школи. Та й так в мене двоє діток до школи йдуть, п'ятий і третій клас. Це дуже така, знаєте, велика клопітка допомога в, ну, зібранні до школи. Ще маю двоє менших, йдуть в садочок. І я кажу, це дуже така велика допомога нам, як малозабезпеченій сім'ї і багатодітній родині.
Уже вкотре місто допомагає зібрати до школи дітей вразливих категорій і дітей наших захисників.
Щороку в місті Івано-Франківськ перед початком нового навчального року місто закуповує та дарує, передає портфелики, а також все шкільне приладдя для діток незахищених категорій. Мова йде про дітей наших військових, які загинули, які згину-, зникли безвісті. Це стало можливо завдяки спільній праці Департаменту освіти, благодійної організації «Карітас» та також службі у справах дітей. Окрім того, окрім перших портфеликів, ми нагадуємо, що дітки нашої громади мають безкоштовний проїзд, а також безкоштовне харчування в школах і в садочках нашої громади.
Щоразу ця подія стає справжнім святом для тих, хто позбавлений батьківського тепла і любові, і для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також це символічна шана родинам, які втратили чоловіків і батьків.
Це подяка громаді, тим, хто віддав найдорожче своїх чоловіків, своїх батьків. І таким чином ми сьогодні допомагаємо, допомагаємо в першу чергу діткам родин загиблих, родин пропавших безвісті, а також дітей-сиріт, які, на жаль, сьогодні і внаслідок війни їх кількість зросла в громаді. Тому для нас це важливо, це символічна акція, не скільки в тій кількості та того, хоча це теж важливо, та матеріальної допомоги, а більше уваги, що громада пам'ятає, ми розуміємо і ми повинні постійно дбати за тих, хто віддав найдорожче своє життя за незалежність нашої держави.
Віталія Коч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.